Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми працюємо із звуками дз, дз, а також попрацюємо із текстом «Краса навколо нас». Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Ми починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – гірка. Відкрийте ротик, заховайте кінчик язика за нижні зубки. Спинку язика підніміть вгору. Утворилася гірка? Тримайте її, поки я буду рахувати до десяти. Отже, починаємо виконання вправи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна вправа – трубочка. Зробіть свій язичок широким і висуньте його. Зараз бокові краї язичка зігніть вгору, утворіть трубочку та подуйте в неї. Виконуйте це все в повільному темпі. Наступна вправа – маляр. Відкрийте ротик, побіліть язиком піднебіння. Рухи виконуйте повільно, від верхніх зубчиків у глиб ротика і назад. Попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом зі мною. Жа, жа, жа. Жа, жа, жа. Ми знайшли вужа. Жі, жі, жі. Жі, жі, жі. Ну й слизькі вужі. Жи, жи, жи. Жи, жи, жи. З нами в ліс біжи. Жа, жа, жа. Жа, жа, жа. Віднеси туди вужа. Зупиніть наш урок і попрацюйте з чистомовкою самостійно. А наразі читаємо склади. Ви вже бачите знайомий знак метронома. Це означає, що на кожен його удар ми називаємо склад. Читати будемо рядочками, тобто горизонтально. Не зупиняючись, разом зі мною в повільному темпі читаємо склади.
Дза, дзо, дзу, дзе, дзи, дзі, дзь, дзя, дзю, дзе, дзьо, адз, одз, удз, едз, идз, ідз, ядз, юдз, єдз, йодз. А зараз спробуйте прочитати самостійно. Чудово! А зараз прочитайте склади в більш швидкому темпі. Приготувалися? Читайте самостійно. Чудово! Увага! На екрані з'являються склади і слова, читаємо їх швидко. Спочатку читаємо разом. Ідз, дзвіночок, удз, дзвенить, дзвони, дзига, дзя, дзенькіт, дзи, кукурудза, дзюдо, едз, дзу, дзюрчить, дзеркало, дзвоник, дзеркало, дзе, родзинка. Чудово! А зараз спробуйте прочитати швидко самостійно. Увага! Читаємо! Молодці! Пригадаємо, скільки звуків позначає буквосполучення Д З.
Правильно, це буквосполучення позначає звук дз, він один, або звук дз, він теж один. Тож, пригадуючи звуковий склад буквосполучення, проаналізуємо слова. Перше слово прочитаймо дзига. Вимовляємо перше слово. Перший звук дз. Це твердий приголосний. Позначаємо рискою. Наступний звук ми чуємо и. Це голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук г. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. І останній звук А. Це звук голосний. Позначаємо кружечком. Не поділяючи слово на склади, визначте кількість складів в цьому слові. Їх два. Чому? Тому що два голосних – це два кружечки. Отже, слово дзига складається із двох складів. Визначте наголошений склад. Дзига. Наголошеним є перший склад. Порахуйте кількість букв і кількість звуків. Який висновок ви можете зробити? В слові дзига п'ять букв, але чотири звуки. Це говорить про те, що звук дз на письмі позначається двома буквами, тому букв буде більше. Проаналізуємо слово дзвін. Прочитаємо ще раз слово дзвін. Слухаємо звуки і характеризуємо їх. Перший звук вимовляємо дз. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Після звука дз звучить звук В. Це звук м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Після звука В ми чуємо звук І. Це голосний. І останній звук Н. Це твердий приголосний. Скільки складів в слові дзвін? Один, тому що один голосний. Порахуйте букви і порахуйте звуки. Що можна сказати?
В слові дзвін букв буде більше, тому що звук дз на письмі позначається двома буквами Д і З. Чудова робота! Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюночок. Чи подобається він вам? Уявіть, що ви метелики, змахнули крильцями і перенеслися у картину. Ви відчуваєте, як легенький вітерець допомагає вам летіти? Знайдіть собі чудове місце, щоб можна було відпочити. Розкажіть, що оточує вас навколо, що ви бачите? Як ви гадаєте, чи добро метеликам жити в природі? Чому? Сьогодні ми попрацюємо із текстом. Прочитайте назву тексту. Краса навколо нас. Про що йтиметься в тексті? Тож, послухайте текст і подумайте, чи справдилися ваші передбачення. Поле. Вдалині весело кивають голівками синенькі дзвоники. Сьогодні вони славлять день. До них приєднуються волошки. Теж сині-сині. Ближче до лісу зеленіє висока кукурудза. На калиновому кущі примостився соловейко. Він дзвінко заводить пісеньку. Ліворуч від дороги ростуть соняшники. Над ними гуде гедзь. Він намагається сісти на жовту пелюсточку. Яка красива наша українська земля! То чи справдилися ваші передбачення стосовно тексту? Яка пора року описана в тексті? Так, це літо. Чи відповідає малюнок змісту текста? Так, відповідає. Ми виконаємо фізкультхвилинку і щільно попрацюємо із текстом.
Тож, в нашому тексті зустрінуться слова. Читаємо ці слова спочатку поскладово, а потім, пробігаючись по цих складах, читаємо слово швидко з одним наголосом. Читаємо разом. Вда, ли, ні. Вдалині. Сьо, го, дні. Сьогодні. При, єд, ну, ють, ся. Приєднуються. Ки, ва, ють. Кивають. Со, няш, ни, ки. Соняшники. На, ма, га, єть, ся. Намагається. Го, лів, ка, ми. Голівками. У, кра, їн, ська. Українська. Ка, ли, но, во, му. Калиновому. Молодці! Тож читаємо текст «Краса навколо нас». Читаємо разом. Поле, вдалині, весело, кивають голівками синенькі дзвоники.
Сьогодні вони славлять день. До них приєднуються волошки, теж сині, сині. Ближче до лісу зеленіє висока кукурудза. На калиновому кущі примостився соловейко. Він дзвінко заводить пісеньку. Ліворуч від дороги ростуть соняшники. Над ними гуде гедзь. Він намагається сісти на жовту пелюсточку. Яка красива наша українська земля! Натисніть паузу, прочитайте цей текст для себе самостійно. Якщо ви завершили читати текст, розгляньте, чи є серед квітів, які зображені праворуч, ті квіти, які, про яких згадується в нашому тексті. Так, це соняшники і волошки. Якого кольору волошки? Знайшли це речення? До них приєднуються волошки, теж сині-сині. Ми продовжуємо працювати із текстом і даємо відповідь на наступне запитання. Якого кольору дзвоники? Синенькі дзвоники. Якого кольору кукурудза? Кукурудза жовтого кольору. Знайдіть у тексті найкоротше речення.
Знайшли? Це речення поле. Речення складається з одного слова. Скільки речень складається із шести слів? Знайдіть і прочитайте ці речення. Вдалині весело кивають голівками синенькі дзвоники. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте слово. В наступному реченні скільки слів? Чотири. Одне, друге, третє, четверте. Які ще речення, які мають шість слів, ви знайшли? Ближче до лісу зеленіє висока кукурудза. Ще яке речення? Він намагається сісти на жовту пелюсточку. В цьому реченні теж слів, шість слів. Давайте порахуємо. Перше, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Чудово! Скільки слів із буквосполученням «дз»? Ви нарахували три слова. Давайте знайдемо їх і прочитаємо. Дзвоники, кукурудза, дзвінко. І ще одне слово є – гедзь. Отже, не три, а чотири слова ви повинні були знайти в нашому тексті. Ну а зараз продовжіть речення. Знайдіть, речення починається словами «Вдалині весело кивають». Прочитайте продовження цього речення.
Голівками синенькі дзвоники. Наступне речення починається ближче до лісу. Знайдіть це речення і прочитайте другу частину цього речення. Зеленіє висока кукурудза. Ліворуч від дороги. Ростуть соняшники. Він намагається сісти на жовту пелюсточку. Отже, з текстом ми попрацювали, і в нашому тексті було слово дзвіночки. Квіти, дзвіночки. Із цих літер цього слова утворіть нові слова. Натисніть паузу і придумуйте нові слова, використовуючи букви цього слова. Можна було утворити слова дзвін, вік, ніч, вікно, вінок, нічки, вічки. Які слова ви ще утворили? Наш урок завершено. Які враження у вас від нашого уроку? Що ви дізналися? Що вам сподобалося? Що викликало труднощі? Сподіваюся, що вам сподобався текст «Краса навколо нас». Прочитайте ще раз для себе цей текст та поділіться своїми враженнями від нього з вашими друзями. Прочитайте і для них цей текст. Хай вони теж послухають і помилуються красою нашої української землі. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання.